Сьогодні до нас в студії завітали представники товариства «Черкаси Енергозбут», зокрема начальник Черкаського центру обслуговування споживачів Владислав Лук'яненко, раді вас бачити, та начальниця відділу ринку зеленої енергетики Ірина Казакова. Раді вас бачити, Ірино. Пане Владиславе, перше запитання до вас, зокрема, стосується скасованого двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року мораторію. Хотілося б дізнатися, яка ситуація із боржниками у товариства наразі і що робити людям, яких все ж таки відключили.
На сьогоднішній день ситуація склалась така, що все-таки ми відключаємо споживачів, які призвели до крайньої степені, це відключення. Чому так виникає з відключеннями? Споживачі не своєчасно звертаються до нас, не своєчасно приділяють увагу лічильнику, тим же платіжкам, і це приводить до того, що ми змушені відключити. Що хочу порадити і розібратися з цими основними питаннями. Кожен споживач повинен спочатку це врегулювати договірні відносини. Бо так складається, що на сьогоднішній день е, ті споживачі, з якими у нас укладені договори, і ті люди, які проживають в даних домоволодіннях, це різні люди. Люди придбали квартиру, успадкували, але вони не своєчасно е, займаються документами по тому, щоб поукладати договори, щоб надати е, контактні номери телефонів нам, щоб навіть коли наші фахівці проводять обзвон боржників перед тим, ще як попередження, <clears throat> то могли попасти, ну, зателефонувати до того споживача і сказати, що є така ситуація, що є заборгованість. На сьогоднішній день ми проводимо і смс-повідомлення споживачам, споживачі боржнички отримують на телефон і вони дізнаються. Також у нас є і електронний кабінет споживача, де споживач може передивитися всі оплати, всі свої виписки, подивитися покази лічильника, ну, сформувати квитанцію. Також він може поставити, щоб отримувати рахуночок уже не поштарка або контролер приносили. Можна на електронну скриньку і в себе на телефоні вже отримувати там восьмого числа, отримувати рахуночок. Так же само у нас йде зв'язок з банками. Ми надаємо інформацію по сумам, які ми споживачам треба оплатити в банки, і там сьомого-восьмого числа наступного місяця споживач, який обслуговується в банку, вже бачить свої суми. Якщо він погоджується, він, понятно, що оплачує. Також багато банків дають цікаву послугу, це фіксовані платежі. Це якщо там діти за кордоном, батьки залишилися тут, Виставляється в банки платіж, і тільки заходять суми, вони автоматично списуються і проводяться оплати. Далі є така проблема у споживачів, якщо вони не погоджуються з обсягами. Да, в разі, якщо споживач не погоджується з обсягами, він не повинен просто, як більшість наших споживачів, оплачують лише те, що вони погоджуються. А, да, вважають за потрібним.
Вважають за потрібне, так?
А та сума, вони вважають, що колись ми розберемося. Але ж потрібно зразу чітко звернутися до оператора системи розподілу. А в нас на сьогоднішній день це в Черкаській області як і ПАТ «Черкасиобленерго», так і Укрзалізниця. До цих операторів, щоб вони вийшли на об'єкт, подивилися покази лічильника, сказали споживачу, в чому ця проблема, це прилади обліку, або це все-таки пристрої е, у споживача, які споживають більше, ніж споживач завідомо знає, і потрібно щось з проводкою, з електроприладами навести порядок. От те, що основні питання, і у більшості споживачів є таке ставлення, що Черкасиенергозбит, там по Черкасиобленерго зацікавлені в відключеннях. Ні.
Насправді не за-
Насправді ми не зацікавлені, ми е, хочемо врегулювати до дати відключення. Ми е, спілкуємося з споживачами, ми йдемо на реструктуризацію, але перед цим споживач повинен теж врегулювати договірні відносини. Бо якщо інша стороння особа приходить і хоче реструктуризацію на цю квартиру чи на будинок, до якого вона не має відношення, це теж у нас питання, чому ця людина просить за іншу людину.
просить, да?
А так, да, майже ну, часто приходять люди, є просто хто відповідально відноситься і бачить, що є заборгованість, він сразу приходять, вони знають, які документи треба, і ми вже з ними розглядаємо, ми составляємо графік оплат. Людина чітко знає, що вона по графіку оплачує. Ми підписуємо договір реструктуризації, і людина собі чітко платить. От така ситуація.
М. Тобто я зрозуміла, а, з реструктуризацією ваше товариство працює і ви навпаки спонукаєте, да, боржників.
Да, да.
А є якась сума обмеження, наприклад, від якої реструктуризується борг, чи загалом?
Ні. Всі борги реструктуризуються. Головне, щоб споживач звернувся і мав намір оплатити. Е, на жаль, в наших людей є таке ставлення, що ви мені зробіть реструктуризацію, я колись заплачу. Ні, це не відтермінування. Це люди, з людини є графік, да, розбивається.
Просто розбивають цей борг.
І в договорі вказано, що споживач платить частину заборгованості плюс поточне своє споживання. І в разі, якщо вже споживач не буде виконувати умови договору, то да, ми змушені відключити. На сьогоднішній день, чому і я, і все керівництво, мабуть, не за відключення. Ну, от, перше, ми вважаємо, що все-таки монтери, там, весь той персонал, який ми залучаємо, ну, ПАТ «Черкасиобленерго» до відключення, е, краще б вони робили ті ж самі заміни лічильників, розчистка траси, ну, багато є технічних, да, лишніх, бо ми ж розуміємо, якщо споживача відключили, три робочі дні місто Черкаси, п'ять, оператор должен їх відновити, а все це ж і транспорт, і людина, і опять потрібно їхати, і в більшості всі споживачі оплачують.
Ну, тобто не для іншої роботи, так?
Тільки ще мають суму компенсації за відключення, підключення, яке ми змушені заплатити ПАТ «Черкасиобленерго» за їхню послугу, що припинили і потім відновили. І це не малі гроші, бо від вісімсот до дві тисячі п'ятсот гривень сума відшкодування. А це для багатьох доволі...
Тобто, щоб назад підключити світло, це таку суму треба сплатити.
Да, щоб назад, да, таку суму. І для багатьох це велике споживання, це можна було заплатити за своє споживання, але хтось із якихось переконань там, чи чомусь не прийшов до нас, просто, ну, укласти договір, вважає, що так воно буде добре. От у мене вчора була споживачка, вони придивляються до лічильника. Вони дуже довго придивлялися, вмісто того, щоб просто здати на експертизу і встановити, це проблема лічильника чи це проблеми проводки. Вони придивлялися, поки не відключили їм електроенергію. І зараз, да, ми все це робимо.
А суму по реструктуризації це споживач визначає, чи ви визначаєте, яку він?
Ні, дивіться, на сьогоднішній день ми дивимося на дохід. Основним критерієм <clears throat> ми дивимося як і споживання споживача, і доходи. Більшість це либо довідка з пенсійного фонду, либо про заробітну плату довідка. Споживач надає, наскільки це він може.
Наскільки реально йому, да, погасити в місяць?
Да, наскільки він реально, ми це все розраховуємо, це сідаємо і розраховуємо.
Да?
Е, щоб графік був дійсний. Бо...
Ну так, іншого сенсу немає.
Да, да, да.
Проте ми розуміємо, що серед боржників є і частина населення, які дійсно, можливо, не платоспроможні, це якісь незахищені верстви населення, люди, які опинилися в скрутних життєвих обставинах у зв'язку з подіями в країні. Чи є якийсь механізм роботи з такими людьми?
Да, ми працюємо. Черкаси не велике місто. Якщо споживач дійсно бачить, знає, що в нього є заборгованість. У мене прохання до всіх, що якщо ви бачите, що у вас є неврегульована заборгованість, прохання перше зателефонувати нам або приїхати до нас. І ми вже допоможемо розібратися з тим питанням, чому так виникло. Бо, опять же ж, виникають питання. Ряд наших споживачів платять, оплачують свої послуги, але або не на свій рахунок, Просто помиля...
Як це?
Просто помиляються особовим рахунком.
Помиля-, помиляють?
І далі вони даже не, вони впевнено знають, що вони заплатили. А да, борг прийде, а потім для когось це являється, а в, а в когось переплата, і ті люди теж не платять, бо вони вірять, що не переплата них на рахуночки.
Але ж там в борг прийде. І вони будуть дивуватися дуже.
І потім настає той день, коли, слава Богу, якщо ми по якимось даним можемо ідентифікувати цього споживача і зателефонувати йому. А є же ж споживачі там з однаковими прізвищами, яких багато в Черкасах, і ми не можемо знайти. Є, де ми просто повертаємо кошти на банк і все, і ми їх не можемо, ну, рознести на якийсь особовий рахунок. Да, і така ситуація є. Але от якщо соціально незахищені, перше, ми повинні розуміти, що може у споживача бути заборгованість тільки за електроенергію. В більшості це заборгованість по всій комунальних послугах, бо так як ми бачимо, за все.
Мгм.
Що я раджу? Перше, якщо ви бачите, що є заборгованість, але ви претендуєте на якісь соціальні пільги, субсидії, перше, завітайте до нас, давайте ми з вами укладемо договір реструктуризації. Якщо вже буде укладений договір реструктуризації, споживач може подати пенсійний фонд, в громадах це, там в громадах є люди, подати пакет документів для застосування субсидій або, ну, там, пільги. І далі вже буде трошки краще споживачу, і бо будуть виплати, які вже будуть на, на сьогоднішній день ця монетизація, да, держава буде компенсувати і дасть споживачу вже можливість вийти трошки з цієї боргової ями і врегулювати ці всі питання.
Ну, тобто держава йому компенсує.
А насамперед, ну, зараз розпочинається літній період, споживання зменшується. Да, борги за зиму були доволі здорові, бо і опалення було, і споживання трошки більше.
Можуть, да, значні накопичитись.
Зараз споживання зменшується, є можливість трошки вирівнятися і врегулювати ці всі питання.
А, пані Ірино, наступне запитання до вас. Яка ситуація із розрахунком зі споживачами, власниками приватних домогосподарств, які виробляють електричну енергію і продають її?
Зважаючи на ситуацію, яка склалася в енергетичній сфері з початком повномасштабного вторгнення, механізм фінансового П С О перестав працювати належним чином. Це, в свою чергу, призвело до того, що постачальники універсальних послуг перестали отримувати кошти на компенсацію тарифу населення. В зв'язку з цим у постачальників універсальних послуг почали накопичуватися борги перед власниками приватних домогосподарств, які мають генеруючі установки і виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року відбулися зміни, і держава почала потихеньку відновлювати виплати постачальникам універсальних послуг на коштів на компенсацію тарифу населенню. І ці позитивні зміни дали можливість товариству «Черкасиенергозбут» у дві тисячі двадцять четвертому році виконати свої зобов'язання та здійснити розрахунок по м-, боргам минулих періодів зі споживачами, власниками приватних домогосподарств, електроустановки яких виробляють електричну енергію.
Які наразі зміни в законодавстві в галузі зеленої енергетики вже вступили в дію?
Е, Для споживачів електричної енергії, які мають у власності генеруючу установку або установку зі зберігання електричної енергії, але з певних причин чомусь не отримали право на купівлю-продаж електричної енергії за меха-, за зеленим тарифом, е, законодавцями вводяться такі поняття, як активний споживач та механізм самовиробництва. Згідно цих визначених понять, активний споживач – це може бути фізична або юридична особа, яка є споживачем електричної енергії, виробляє електричну енергію, зберігає та може продавати надлишки електричної енергії, але за умови, що це не є її основним видом діяльності. Механізм самовиробництва дає можливість непобутовим споживачам, е, частково покривати своє власне споживання, виробляючи електричну енергію. Також вони стають більш незалежними від ситуації, яка є зараз в енергетичній сфері, тобто від відключення електричної енергії в мережі. Е, тобто, маючи у власності свою генеруючу установку або установку зі зберігання електричної енергії, е, активний споживач може виробити, зберегти і навіть надлишки цієї невикористаної електричної енергії продати постачальнику. Е, Для того, щоб набути статус активного споживача, е, необхідно достатньо лише підписати, укласти договір про купівлю-продаж електричної енергії за механізмом самовиробництва. Але перед цим для споживача ще необхідно звернутися до оператора системи розподілу для того, щоб зробити приєднання е, своїх установок до розподіль-, до розподільчих мереж оператора системи розподілу, ввести необхідний комерційний облік електричної енергії, отримати паспорт точки розподілу з вихідними параметрами для вищезазначених установок.
Якщо продовжити тему активних споживачів, розкажіть, будь ласка, які вони вигоди, переваги отримують при застосуванні механізму самовиробництва, про те, що ви раніше сказали.
Е, Якщо споживачі виявлять бажання стати активними споживачами і будуть застосовувати механізми самовиробництва, то вони отримають певні переваги. По-перше, вони зможуть керувати своїм попитом, е, споживання електричної енергії. Тобто вони можуть підстраюватись під графік, коли в них сама більша генерація, вони можуть найбільше споживати для того, щоб врегулювати ось ці різниці. Е, Також вони, як я вже попереду говорила, стають незалежними від цих всіх блекаутів, відключень. І також вони мають, е, можливість отримувати певний дохід від тієї невикористаної, але згенерованої електричної енергії.
І зменшити цим самим собі рахунки за спожиту електричну енергію.
Я так розумію, зараз у зв'язку з тим, що ви згадали і блекаути, і тому подібне, і ситуацію в нашій країні, цей сектор буде ще активніше розвиватися.
Да, це новий <laughs> сектор, можна так сказати, він розвивається в процесі розробки, законодавцями вносяться деякі там правки, зміни, але це перспективно, нове, цікаво, і споживачів, яких це зацікавила інформація, ви можете на сайті нашого товариства ознайомитися з типовим договором купівлі-продажу електричної енергії за механізмом самовиробництва. Також там є і комерційні пропозиції до цього договору.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно ця галузь почне розвиватися і стане такою підтримкою для нашої енергетичної системи. Наразі ми вам, пані Ірино і пане <laughs> Владиславе, дякуємо за розмову, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас були в студії представники товариства «Черкаси Енергозбут», начальник Черкаського центру обслуговування споживачів Владислав Лук'яненко та начальниця відділу ринку зеленої енергетики Ірина Казакова. Дякуємо, що були з нами.